Вітаю, друзі. Ой, куди мені? Кажуть, куди той замдиректора лізе? Кругом йому треба. Ну що зробиш, така робота. Не підеш, не перевіриш. От. Заразом і на поїлку подивлюсь, чи вона чистенька. Тому що у нас директор Ольга Юрівна каже: а ну пішли, Микола Валерійович. Зараз ми подивимося, що там. О. Так, що тут у нас? Підвозимо трішки глини, вичистили, зачистили повністю в загоні. І зараз робимо підсипку. Для чого це? Для того, щоб працювало водовідведення. Пороблені у нас прийомники такі там води, там зроблено, в тому загоні, в тому. І весь наклон йде водичка туди. Ми раніше показували. Так, ну і тут уже зроблено. Доробимо, покажемо. Всього доброго.